Рости, розвиватися, розумнішати, гарно їсти і весело гратися – щоденне завдання кожного тростянецького малюка. Пораються дітки із цим, варто сказати, чудово. А допомагають їм, звичайно ж, дорослі. тринадцятого вересня, напередодні Дня міста, у дитячому садочку «Калинка» урочисто відкрили ігровий майданчик. Меценатом уже традиційно для Тростянця виступила фабрика «Крафт Фудз Україна». Руками працівників комунальних підприємств міської ради майданчик виріс у дворі садочку. На свято до дитячого люду прийшли дорослі гості – міський голова та директор шоколадної фабрики.
Сьогодні ми разом з шоколадною фабрикою «Крафт Фудз Україна» даруємо вам маленький, але приємний подарунок до Дня міста Тростянця, яке ми святкуємо завтра. Сьогодні ви отримаєте частинку нового ігрового обладнання. Я думаю, що це перший крок в впорядкуванні дозвілля наших дітей в цьому садочку, і ці кроки не будуть на, на цьому зупинятися. В подальшому у нас є плани все старе обладнання колись замінити, і щоб було якісне, зручне, європейського рівня, безпечне обладнання, на якому ви гралися, відпочивали, щоб у вас було, ну, якесь змістовне дозвілля. Я думаю, що завдяки підприємству, яке працює в нашому місті, шоколадна фабрика «Крафт Фудз Україна», ми спільно зможемо зробити дозвілля і розвиток наших дітей, ну, на найвищому європейському рівні. Я вас цим святом вітаю, я бажаю вам бадьорого настрою, сонячних променів, щоб вони, скажімо так, гріли, гріли вас і дали вам можливості якомога більше погулятися цього року, навіть восени на цьому майданчику. Ну і ростіть здоровими, ростіть щасливими, а ми, дорослі, зробимо для вас все можливе.
Хотілося б, щоб кожен дитячий садочок, особливо ваш прекрасний, от в цьому, ну, прекрасному місці, ну, майже в парку, в парку, да, а, був, був одним з найкращих. І оцей дитячий майданчик е, наша фабрика дарує вам для того, щоб ви росли здоровими, щасливими, гралися, розвивалися, щоб ваші батьки з задоволенням проважали вас в дитячий садочок, а ви з задоволенням сюди йшли, бо знали, що тут ви проведете найкращі е, молоді годи свого життя разом з вашими, з вашими вихователями. Будь ласка, грайтеся, розвивайтеся, займайтеся спортом, більше будьте на свіжому повітрі. От, і ростіть здоровими.
Урочиста мить, тривожне очікування і символічна червона стрічка на вході до новенького майданчика перерізана.
Ну, держи.
Все. Тримайте.
Держи.
Давай, тримай, тримай. Так, сделаем.
А ну показывай так, ну показывай.
Все, тоді буде інакше. Помахай ленточкой, помахай ленточкой.
У нас по ленточке нет.
Все, ну и вперед, идите гуляйте все.
Малеча просто обліплює нові каруселі, сміх, веселощі, повітряні кульки, щастя у дитячих очах. Такі миті варті вкладеної праці та коштів у відкриття майданчика.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Погоджуються з цим і гості, представники влади та шоколадної фабрики, які, поки малеча грається, обговорюють цілком дорослі речі. Як надалі підтримувати дитячі садочки міста, чим їм допомогти наступного року. Міський голова Юрій Бова та директор фабрики «Крафт Фудз Україна» Ігор Харченко уже мають спільні ідеї – забезпечити дошкільні навчальні заклади міста інтерактивними дошками, відпрацювати та втілити в життя програму екологічного виховання тощо. Тим часом малеча тішиться обновкою. Кожен обирає карусель на свій смак.
Мені все подобається. Я люблю на пала... на кораблику тому. І на каруселі круглой.
Мені подобається качелі. Мені понравився корабель. Тому що там ото таке, там так інтересно, що я вообще.
Ще зовсім діти, ці малюки розуміють, що всі чудеса на світі робляться руками дорослих.
Дякую всім, хто подарував ці качелі.
Дуже задоволені, що ви пода- що шоколадна фабрика подарувала нам такі гарні каруселі. Ми будемо гратися на них вічно.